Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні рибалка на спінінг. Поїхав на одне класне озеро, щоб половити на ультралайт. Сьогодні буду ловити сугубо на силікон. Спінінг маю розкладений. Хто цікавиться, на якій снасті рибачу, закріплю під відео. Заходіть, дивіться. Одним словом, приїхав, часу мало. До вечора приблизно так 2 годинки. Сьогодні в день сильна жара, так що я вирішив поїхати під вечір. Так що, друзі, не тратимо час, ідемо пробувати ловити. Поставив таку маленьку приманочку, типу Джавастік, 2 грами чебурашка, груз і гачок маленький від Owner. Замітив, що дуже рівень води впав. Тут давно вже не рибачив. Цього року, можна сказати, тільки був тут 2 рази. Один раз ловив коропа, ну і сьогодні на спінінг. Рівень води, якщо я не помиляюсь, впав десь так, думаю, на метра півтора, це точно. Почав я з мілини. Тут заплава така невеличка, ну, основне озеро на другій стороні. Оба, оба, була покльовочка, друзі. Вже щось клюнуло. Оба, є, є, друзі, є. Дивіться, от і перша рибка. Ха-ха. Перший окунець. Невеличкий, клас. Оба, тихо. Чекай, я тебе зараз хочу показати і відпущу. <laughs> Дивіться, який красивий. Перша рибка є. Так що я так і знав, що під вечір тут буде окунець. Класно. О, це є вже не окунь, це вже гілочка клюнула. 2 грами якраз тут супер.
Тут, пам'ятаю, раз рибачив, попав на дуже... Опа, оце вже мені не подобається. Це вже зацеп конкретний, друзі. Вроді віддало. Зараз подивимося. Є, друзі, є. Спас приманку. Так, хочу попробувати. Тут є таке одне місце непогане. Подивлюсь тут як. Змінилось тут щось чи не змінилось? Бачите, тут є можливість зайти. Тут є доступ свіжої води. Ну і тут завжди полюбляв стояти окунь. До речі, тут і форель є. Що можна і рибку спіймати тут різну. Опа, опа, друзі. Відразу покльовка, відразу, тільки впало на дно. Дивіться, є. Є ще один полосастик. Оба, зійшов. Хе-хе-хе. Розбійник. Клюнув і зійшов. Озеро дуже класне. Опа, ще одна. Зійшов знов. Ну що то таке? Гачок вроді гострий, новенький поставив. Що я хотів вам сказати? Ага, пізніше підніму дрона і покажу вам це озеро. Дуже гарне озерце. Велике, об'ємне і є дуже багато риби. Оп-оп, відразу. Опа! Та що це таке? Покльовочки є, але не можу його засікнути. Він мене дурить. О, уже згриз. Блін, зараза. Ви бачите, як він? Одна покльовочка і вже відгриз. Так. Має декілька приманочок різних. Така сама моделька, тільки інакшого кольору. Так, подивимося на це, як буде. Оба, ви бачили? Тільки що тут риба кинулась крупно. Я думаю, що ви не бачили, але чули, як вона хлюпнулась. Не є тут глибоко, але рибка тут присутня.
Уже мені другу приманку з'їло. Це капець. Легенька покльовка. Ти що, знов зійшла рибка? Ну що це таке? Сьогодні якийсь день нещасливий. Як не зійде рибка, то обгризе. О, я що кажу? О, це вже чуть-чуть такий більший смугастик. Бачите? Більшенький вже взяв. Дивіться. Прям тут під ногами. Навіть не потрібно далеко закидати. Під ноги кинув, два рази дьоргнув і покльовка є. А ну ще раз. Оп. Оп. Ви бачите? Я що кажеш, він тут є? Жук. <laughs> Знов зійшов. Він не бере якось так невпевнено. Але радує, що хоча б бере, тому що сьогодні дуже було жарко. Я сьогодні думав їхати, не їхати, але потім вирішив під вечір, ще один, дивіться. Вирішив під вечір поїхати, побавитись чуть-чуть маленькими приманочками. Давно вже не рибачив на ультралайт. І сьогодні, ну, гачок гарний, гостренький. Нема потреби міняти його. Буває таке, що він бере так ніжно приманочку і тяжко його засікнути. Потрібно давати чуть-чуть довшу паузу, якраз для того, щоб він приманку нормально заїв. Оп, оп, єс. Ви бачите, друзі? Оба! <laughs> Знову відпав. Ні, все ж таки я, напевно, що поміняю гачок. Тому що цей гачок вроді гострий, гарно чіпляється, але чогось не можу його засікнути нормально. Але я б не сказав, дивіться, як зразу тільки доторкнувся до жала гачка, і він зразу лізе в шкіру. Гачок є гострий. І розмір не маленький. Буває таке, що поставиш маленький гачочок і тяжко засікнути. Гачок якраз таки відповідає приманці.
Оп-оп-оп-оп-оп. Дзип-дзип, дзип-дзип, дзип-дзип і є. Хі-хі-хі. Друзі, це є насолода так тягати. Один за одним. Рибка невелика, але задоволення в тому, що клює раз за разом. Дивіться, він без хвоста і хтось йому дав по носі. Має деформірований ніс. І хвоста немає, напевно, хижак з ним мав поєдинок. Так, а ну зараз в напрямку берега кинемо. Ну, давай попробуємо там. Оп-оп-оп-оп, дик-дик-дик. Дип-дип. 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 І він є всюди. Класно. Давай, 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 давай. Що є з тобою, блін? Зараза. А ну зараз тут під берегом. Що він тут є? Прям під берегом, ну. А щось не можу його. Ага, чого він? Приманочку стягнув. І хвіст відгриз, це просто капець. Це є, блін, голодні якісь. Вони сьогодні дергають за хвіст. Так, друзі, вирішив поставити твістерочок маленький. Отакий от. Тоже машинне масло колір. Ну, зараз на твістерок попробую. Я думаю, що він буде брати тут. Що йому даш, то він буде й жерти. Чуть-чуть закинув на дерево, але звільнив. Він тут все бере, друзі, він тут бере все. Але думаю, що він з твістером розбереться, відразу хвіст йому відгризе. Так, тут під берегом мілко і зацепи. Декілька разів закину і піду чуть-чуть на глибшу воду.
Попробую там, де починав ловлю, там покидаю на більш відкриту воду. Тому що окунь тут є, невеличкий, але присутність його... Оба. О, на твістерок теж, дивіться, клюнув. Твістерок взяв вже жадно. Вже більше його заглотнув. От такий от. Що, друзі, класно. Оп-оп-оп-оп. Оп. Йофаний бабай. <laughs> Це що ти таке? Чого він не засікається, друзі? А ну напишіть коментарі. Яка причина, чому він не засікається? Гачок гострий. Це безперечно, тому що якщо б він був тупий, я би його відразу поміняв. Гачок новий, гачок гострий. Покльовки вроді жадні, а не можу його засікнути. Ану, друзі, напишіть, будь ласка, коментарі, яка причина. Чому його тяжко засікнути. О, дивіться, а от тепер є. О, і знов спав. Це капець. Ні, так діло не буде. 2 грама летить. Непогано. Оп. Знов покльовочка. Є. О, це вже вроді щось більше. Оба, як гарно дрррр трясеться там. Хе-хе. Окунець. Клас. Невеличкий. Сфотографував я мікроокуня і продовжуємо далі. Наступний раз приїду сюди під вечір. Ні, можливо, зранку. Встану дуже рано, приїду сюди попробувати половити щуку, тому що щука тут теж є. І, до речі, дуже крупна. Так. Покльовка була з-під тої сторони, так що, бачите, знов легенько взяло, легенько вдарило приманочку і відразу вже стягнуло. Під тою стороною він стоїть.
Тихенько, гарно, без вітру. Оп-оп-оп-оп, оп. Є смугастик. Яка приманка, така і риба. Але рибка клює, бачите, поміняв гачок і вроді більш впевнено отакий от булькнув. І більш впевнено вже, точніше я більш впевнений в тому, що гачок новий і рибка краще засікнеться, але попробував я його на гостроту, можна сказати, гачки однакові. Що один, що другий гострий. Ну, але я гачок замінив і вже спокійний. Тик-тик, легенько дирбає там. Дирб-дирб. Я так зрозумів, що тут окуня є дуже багато, друзі. Дивіться. Під тою стороною їх цілий косяк. Такі бандюги. Такі бандюги. А де приманка? Ну, приманку віддати бажано треба. Дивіться, приманка лишилася в нього в горлі. Ну це, блін. Так, приманку, будь ласка, віддай мені. Як так? Купив собі такі зажими цікаві від фірми Дельфін. Невеличкі. І в такому гарному кольорі, як у мене фурнітура, замки на сумочці. Дуже сподобався такий колір. Я побачив на інтернеті, собі придбав. У мене є іще великі такі, але великі зажими незручно, тому що я буду їх використовувати на щуку, а на таку маленьку рибку стане маленьких. Так що давай, втікай, пандюга. Хотів втікнути в роті з силіконом. <laughs> Це да. Зняв так його. Я хірург. Раз, два і все. Так, ручки помию. Повністю в слизі. Маю збоку рушничок. Все під руками. І далі ловимо. Так, годинка вже така, що ще, можливо, півгодини і вже буде темно.
Сонечко вже за горизонтом. І ще не темно, але приблизно так 20 хвилин до півгодинки вже буде темнота. Так що ще чуть-чуть покидаємо. Можливо, якийсь несліпий окунь ще клюне. <laughs> Надіюсь. Наступний раз приїду зранку і я думаю, що зранку буде кращий результат. І попробуємо половити щось крупніше. Я ще, друзі, декілька раз кину і на тому моя рибалка закінчиться, тому що вже буде темно. Друзі, клюнула більша рибка. Що це таке? Ви дивіться, дивіться, що я спіймав. Ого, нічого собі. Беру навіть підсак. Друзі, це, напевно, краснопьорка або плотва. Дивіться. Оба, оба, оба. Давай, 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 давай. Yes! Yes, друзі. Дивіться, ні, це язь. Ні, плотва. Плотва кругла. Крупна. Кажу, кругла. <laughs> Крупна плотва. Капець. В роті приманочка. Дивіться. Гарно. З ударом класним. Чекайте, я зараз відчеплю, вам покажу. Так, спінінг поставлю збоку. Він нам не мішав. Покажу вам, друзі. Дивіться. Бачите, друзі, що означає ультралайт? Можливо спіймати всю рибку. Так що клас.
Фотографуємо і відпускаємо. Гарний вечір подарував мені класну незабутню покльовку такої рибки. Давай. Втікай. Клас. Ну що ж, друзі, стемніло дуже швидко. На такій прекрасній ноті завершую свою рибалку. Мені сьогодні рибалка дуже сподобалась, надіюсь, і вам теж. Так що вліпіть лайк, напишіть коментарій. Дивіться, сонечко вже за горизонтом. І я їду щасливий, задоволений після цікавої риболовлі додому. Всім бажаю міцного здоров'ячка, миру і добра. До наступної зустрічі, друзі. Зустрінемося на риболовлі.